Благодійний забіг з перешкодами розпочався з розминки. Стартували учасники о 13-й годині групами по 30 людей. Далі мали подолати 7 кілометрів з 15 перешкодами, зокрема кантування покришки, кидання списа, перелізти через вантажівку, перейти через багнюку, нести мішки та каміння та піднятися на канатній мотузці. До забігу долучилася 19-річна Анастасія Лукачина. Дівчина 6 років займається футболом.
Це себе випробувати. Взагалі забіг, щоб показати, наскільки наша якби нація спроможна, чи ми витривалі, чи ми сильні. І забіг покаже, наскільки ми готові. Я займаюся футболом, виступаю за Ужгородський жіночий клуб, тому, думаю, фізично на якомусь рівні підготовлена.
Я побачив в Instagram рекламу і вирішив спробувати такий виклик собі зробити. Адже я працюю вчителем і мені цікаво, чи я поборю ось цей виклик, адже ви знаєте, вчительська справа досить така важка. Я готувався, бігав, просто бігав.
На забіг до Ужгорода з Рахова приїхав Віктор Бендик.
Ну, мене більше цікавлять різні види спорту. Я для себе завжди хотів попробувати, ну, можна так сказати, КМБ, курс молодого бойця. Це плюс-мінус до того, що ти не знаєш, що тебе чекає. Це новий виклик, як собі, нові перешкоди, нові емоції, новий адреналін. Тобто це набагато ліпше, ніж десь сидіти в барах і так далі. Тобто новий адреналін, нові емоції.
Учасники з усіх областей України, окрім Житомирської, Черкаської та Автономної Республіки Крим, приєдналися до забігу в Ужгороді. 12, зокрема, приїхали з Одеси.
Мы уже очень соскучились по таким мероприятиям, регулярно принимаем участие Race Nation, Spartan Race. У этого организатора будем первый раз принимать участие. Хочется посмотреть, какие препятствия, чем отличаются. Мы готовились, подготовили всю команду. Бегали у нас возле моря, ползали, лазили.
Благодійний забіг з перешкодами в Ужгороді організували вперше. До цього проводили у Виноградові впродовж кількох років, каже співорганізатор Даніель Козлович. Розповідає про умови забігу.
Першочергово це вік 18+. Якщо вік менший, тобто це підліток 16 років, обов'язково батьки мають надати згоду. Забіг це у нас 7 кілометрів і 15 перешкод. Перешкоди абсолютно різні. Це кантування покришки, кидання списа, перелізти через КрАЗ, велику машину, через багнюку перейти, через русло річки. Це руколази, які є специфічні і можна зустріти тільки у нас. Це такі звичайні, як носіння мішка, бревна. Тобто перешкоди, скажімо так, зроблені таким чином, щоб задіяти всю групу м'язів. Цей забіг є благодійним. Кошти, які учасники добровільно донатять, вони передаються на потреби Збройних сил України, а саме нашої 128-ї бригади. Вони зроблять попередню реєстрацію, кожен учасник робить, вона коштує 500 гривень.
На місці є QR-код, вони можуть по бажанню зробити більший донат.
За словами Даніеля Козловича, на забігу зібрали близько 117 тисяч гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.